Поїхали. Вітаю, народ, вітаю. Е, знімав відео я раніше вам по мотоциклах, е, якби вдосконалених мотоциклах, і багато хто писав, о, якби показували, як воно робилося спочатку, і так далі, і так далі. Ну, звичайно, тоді таких можливостей не було відзняти, але зараз з'явилася можливість вам показати проект в, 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 в такій дії, сирій дії, скажімо так. Е, значить, проект мотоцикла «Зазоцикл». Зазоциклів роблять багато, просто тикають на, на ем те, наприклад, запорожський двигун, і вже вважається зазоцикл. Тут та хлопці взялися дуже, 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 як то кажуть, основательно, е, фактично майже повністю міняють будову і принцип роботи двигуна. Це двигун запорожця тридцятки, точніше картер двигуна. І хто бачив ті двигуни, напевне, побачите, що він дуже сильно відрізняється. Отут, бачите, абсолютно не така форма. Це все переварувалося. Бачите, який пористий метал. Тут цей соломін, чи як його, дуже-дуже його важко було варити. Оце хлопці переварили. І тут тож, той колокол, де має колокол коробки передач ставати, маховик, все, все переварено. Ну, дуже багато змін зроблено. Е, першу, першим, першим ділом хлопці зайнялися. Е, в цих двигунах найбільший недостаток – це е, система змазки. Абсолютно будуть переробляти по-новому. Вони ще фактично самі точно не знають, як її будуть робити, бо проблем дуже багато. Але е, оце будуть запускати з редукційного клапана подачу масла прямо на змащування е, розпредвала і клапанів. Е, оце, оце накупляли фітінгу такого, і його ж, і це ще далеко не все, ще дещо в дорозі. Це все буде точитися, паятися, підгонитися. Е, бо задача стоїть така, що треба пустити трубки тут в картері, туди аж до гори, щоб вони не чіпляли е, ні, ні колінвала, ні розпредвала, ні, ні, ні поршнів. Е, плюс, щоб вони могли для ремонту і обслуговування е, легко зніматися. Е, коротше, все воно ще в такому стані, типу, як би вам сказати, е, проект. Є ніби проект роботи, але ж коли доходить діло до, до залізяки, воно ще щось міняється, передумується, пересверлюється, переплановується. От такі деталі задумано поставити сюди такий тюнінговий масляний фільтр з Харлея, тільки харлеївський фільтр довший, більший, а це такий тюнінговий, він десь буде приблизно в цьому районі, після, хто знає, що таке маслонасос запорожця тридцятки в цьому, в цьому місці знаходиться.
Коротше, отака вона робота, отакий інструментик хлопці придбали для розвальцовки, вигинання трубочок для системи змазки. Сидять, розраховують в зошитах, в комп'ютері товщину, діаметр трубок, бо це все ж впливає на тиск масла, куди масло має йти, під яким тиском, щоб збільшити моторесурс цього самого запорожського двигуна тридцятки. В ньому величезний недолік заводу, система змащування. От. От така ситуація. Можливо, комусь цікаво. Ще планую прикріпити ссылку на попереднє відео про зазоцикл. Якщо все вийде, бо я ще того добре не навчився робити. От така картина. Якщо вас цікавить, пишіть, будемо вам знімати послідовно, як воно буде, як буде рухатися цей проект. Ну, це дуже справа затяжна. Ну і з ситуацією в нашій країні, та й взагалі це така робота, що не робиться раз-два на коліні, трах-бах і вже готово. Це проект на роки. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, миру, здоров'я і всім, кому що треба.